Вітаємо вас, шановні друзі! Вашій увазі заключний випуск за підсумками стартового туру групового етапу. Як відіграли свої перші поєдинки команди групи F, G та H, дізнаєтеся буквально за мить. Це після гри, тож поїхали! Він обіцяв повернутися і повернувся. Зимовий чемпіон в дев'ятку «Ураган» після весняно-літньої перерви заявився до нас на турнір.
Були на канікулах, хтось грав за інші команди, пробував, якби попросили, в оренду взяли Урагана. О, а так, в принципі, ну, відпочивали, готувалися до цього сезону. Один пропустили.
Своє повернення «Зелена фурія» відсвяткувала погромом команди «Бендер» 13-0. З рахунку і не скажеш, що футурамні також є чинними чемпіонами. Щоправда, четвертого за престижністю дивізіону нашого чемпіонату – першої ліги «Сільвер».
Такі матчі потрібні для того, щоб освіжити ну, розуміння гравців, що не завжди ми виграємо. Такі матчі потрібні для того, щоб переосмислити гру, для того, щоб зробити правильні висновки. І ми, в принципі, з цього висновки зробимо. Ну, плюс, мабуть, все ж таки у когось десь не пішла гра, в тому числі я якби маю дуже велику на себе злість і буду робити висновки. Десь щось не допрацював.
Нові команди, нові перемоги. Надіємось, без поразок. Задача чемпіонами стати знову. Ну, будемо бачити.
От хто не знає, що таке «не зібралися», то це «Бендер». І якщо не якістю, то принаймні кількістю команда є чи не найсильнішою на чемпіонаті в дев'ятку.
В заявці лише 16 чоловік. В трансферному ринку не працювали, тому що в нас ми цим колективом граємо дуже давно. Ну, не на турнірах, просто давно просто, якби склалося так, що ми граємо, і у нас фізично немає місця в заявці, якби працювати на трансферному ринку. Ми граємо в своє задоволення. Нам не потрібно, ну, якби ми саме перед собою ставимо найвищі цілі, а не шукаємо там якихось гравців, яким там треба чи гроші платити, чи ще щось за гру. Ми граємо для себе.
Молоденький, молоденький Костя Кричевський прийшов пограти у полі, а опинився на воротах. Ми в оргкомітеті вже давно знаємо таємну пристрасть ще одного талісмана турніру, епатажного воротаря Дмитра Шавіро, до гри у полі. Подібний трюк не проходив у Талані та Апачі, а в любих друзях, як бачимо, іноді спрацьовує.
Шавира, ну, что-то с рукой, он сказал: Давай ты лучше постоишь, ты более уверенней. Мы договорились, что я стану на ворота.
Про те, хто саме захищав ворота дружбанів у матчі проти Діггерс, питання десяте. Не надто ті ворота турбували новачки турніру в дев'ятку. Рахунок зустрічі 7-0 на користь любих друзів.
Немножко нас деморализовали вот первые два-три гола очень сильно. Довольно-таки мы хорошо были настроены, очень так сплоченно играли. И вот сбили нас эти голы, мы немножко растерялись, начали бегать, не знать, за что хвататься, паниковать, руки трусятся, ноги трусятся. И из-за этого немножко неправильную тактику выбрали. И поэтому, скорее всего, именно поэтому проиграли.
Хочу отметить Саню, защитника. Он отлично сегодня отыграл. И Заречника тоже в защите классно отыграл. Ну, практически не давали бить в поворот. И хочу отметить Артема Емельянова, который забил быстрый гол и дал уверенности. И пошли еще голы, пошли еще голы, и начали забивать.
Що саме криється у такій цікавій назві клубу, капітан Діггерс розповів нашій прес-службі.
Диггер в переводе золотокопатели, копатели и на сленге братаны. То есть, поскольку мы друзья, все давно друг друга знаем, решили вот попробовать себя, ну, немножко дальше идти, продвигаться, как бы расти над собой и посмотреть вообще, на что мы способны и что мы можем сделать.
А от полетіла ще одна голова сіяної команди. Амбітний та непоступливий Дженералс переграв Хунту. У попередньому сезоні революціонери наробили галасу в чемпіонаті після того, як взяли до себе голкіпера Віктора Щенявського. А коли він не грає, це фактично вирок для команди Терлецького.
Ми сьогодні грали без голкіпера, без нашого, що в принципі у нас пів команди. Ну реально там перші три м'ячі самі собі забили, можна сказати. Від свого рикошету, між ног десь таке. Ну, стабільно, стабільно починаємо не дуже.
На гру налаштовувалися як на суперника, який грав саме в Суперлізі, грав досить непогано. Команда, я знаю, Хунта, початок турніру дистанції попереднього сезону почали з поразок, але потім команда зібралася і показала досить змістовну та цікаву гру. Тому настрій на них був відповідним чином гарний.
Підсумковий рахунок зустрічі 5-2. Обидві команди не надто активно провели міжсезоння.
Збір команди був під час міжсезоння не дуже, тому перша гра була важкою, в якійсь мірі не зіграні були. Але завдяки тому, що фізичну форму ще не зовсім втратили, і кожен окремо один від іншого, хоча б не в команді, але десь бігали.
Заявили тільки одну людину, Салівона Віталія, що грав за Браво, напевно, чи за Браво Плюс, не пам'ятаю. Ну, в принципі, все. Вся інша частина команди залишилася незмінно. Будемо прокидатись, будемо бити за перше місце.
Цей результат відкрив перед Донбасенерго непогані перспективи у напрямку до Суперліги. В іншому матчі квінтету F енергетики переграли «Пантеру» з рахунком 8-1. Команда Геннадія Хіргія не збиралася відкладати справу у довгу шафу і гратися з суперником. Звідси і результат.
Если где-то в чемпионате можно там потерять очки, потом догнать, то здесь как бы каждая игра, там можно не попасть там в лигу, которую мы хотим. Как бы мы все-таки амбициозная команда, хотим попробовать силы в Суперлиге, поэтому как бы эта игра очень важна была. В принципе, победа успешна все. Ну, еще хочу сказать спасибо команде «Пантера». В принципе, все было на хорошем уровне, без стычек таких, без грубости. Всё. Пожелать им удачи.
Мы собрали новую команду, там много людей новых, чуть-чуть несыгранность. Думаю, каникулы не на пользу пошли нам. Ну, я думаю, чуть разберем. Думаю, в последующие игры будет чуть лучше. Первый тайм вроде все хорошо было, играли, а второй что-то мы потерялись, начали бежать чуть-чуть не туда, куда надо.
Своїх прагнень потрапити до Суперліги дончани не приховують. Своєю чергою велика чорна кицька на 80% оновила склад і не ставить перед собою окресленої мети.
Куда пробьемся, туда там будем играть. Мы стараемся, что-то пытаемся слепить с командой. Люди играют, слава богу, приезжаем на сборы. Посмотрим, что дальше будет. Думаем, что будем играть. Там, где нам место, там и будем играть.
Ну, чуть-чуть усилились, у нас два новеньких игрока, как бы хороших. Теперь мы полноценно меняемся четверками, как бы очень нравится, как бы, думаю, будем еще прибавлять.
А от для Ібіса головне завдання криється в іншому – закріпити і стабілізувати те, над чим команда працювала увесь попередній сезон. Поки що для перемоги над Пармою команді вистачає класу, проте надалі без стабільності буде ой як непросто.
Я надеюсь, что будем более стабильными, чем обычно. Это самое главное, к чему мы стремимся. Вот. Поэтому сейчас в отборочном турнире будем это нарабатывать, а уже, надеюсь, в Суперлиге показывать.
У нас максимальні високі цілі, але після сьогоднішнього програшу, мабуть, вже саму першу сильну лігу, мабуть, на шансів вже мало дуже, але цілі максимальні. Це максимально високе місце.
Підсумковий рахунок 9-6 на користь Ібіса. За словами капітана Парми, його команда провалила дебют зустрічі. Навіть попри кропітку роботу в період міжсезоння, цього разу саме пармезанці покидають поле на щиті.
І ми тренувалися два останні тижні, але, на жаль, сьогодні тактично ми програли в першому таймі. Ми не виконали установку на гру, плюс не використали всі свої моменти і провали в обороні. Це всі показники того, що ми програли сьогодні.
Мы все-таки играем вместе очень долго.
Вот, соперник старался однозначно, то есть прессинговали, пытались навязывать свою игру. Вот, ну, нам не хватило замен, то есть мы бы сыграли лучше. Много ошибок, много обрезок, много пропущенных голов.
А от хто зміг матеріалізувати свої тренування у потрібний результат, то це миротворець New School. Команда переграла Лайф, який своєю чергою в новому сезоні споріднився з ФК Бортничі. Суперники виявилися командами з різних категорій, у тому числі вагових. Тож перемога школярів була легкою і невимушеною.
Если правде в глаза посмотреть, проигрыш закономерен, и мы, конечно, настраивались там, только всегда настраиваемся только на победу, но команда сильная. Пацаны бегут вообще сумасшедшие, блин. Три сердца, блин.
Первый тур как-то, может, мы меньше отдыхали, чем Лайф. Вот, может, чуть со сбором что-то не получилось. Может, с подготовкой. Мы тренировались, возможно, у них были какие-то нюансы. Это сугубо командный результат, они тоже старались, ребята молодцы, то есть все отбегали до конца, старались что-то сделать. К сожалению, не получилось, но на это, наверное, есть свои причины. Я думаю, они поработают над этим как следует.
Свій дебют в офіційних матчах за New School ганійський легіонер Адіб Санкох відзначив чотирма голами. Хет-трик на рахунку імпозантного дядечка Василя Віжунова. Результат зустрічі 13-0.
Адиб такой парень, что он может положить, да, 10, а может не положить. А Василий, он непредсказуем вообще совершенно. Он может бить, бить, бить одну игру и ноль результата. А потом выстрелит, и вот, пожалуйста, сколько там, <laughs> 5-4. <laughs> Уже сбились со счета, реально, ну, очень внезапно два игрока выскочили и показали такие результаты в плане голов.
Ну, мы уже лет 10 не играем на этом уровне. Поэтому результат закономерен, но, честно говоря, считаю, что мы должны были забивать 2-3 своих по-любому.
Таким чином, за підсумками стартового туру, миротворець New School за кращою різницею голів очолює турнірну таблицю. У групі H за тим самим критерієм на горі тримається Ураган. Подібний розклад і у квінтеті F, де попереду всіх крокує Донбасенерго. Таким був перший тур групового етапу. Для вас працювали Вадим Коробенко та Дмитро Міненко. До зустрічі наступного тижня.